В моменті, коли ми виводимо ножиці, ми робимо зріз. Point cutting, brick cutting, twist cutting, slide cutting, channeling. Цей метод дає можливість створити додаткову текстуру. Для цих методів бажано мати окремо ножиці. Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу про техніки текстуризації, які я використовую в своїй салонній роботі. Що таке техніки текстуризації? Це методи, за допомогою яких я можу збільшити текстуру або зменшити густоту в стрижці, використовуючи пряме полотно ножиць. Перший метод – point cutting. Point cutting – це метод, визначається як зріз в точці. Тобто ми вичісуємо пасмо, заводимо ножиці під кутом і зрізаємо під певним кутом. Ми зрізати будемо під кутом невеличким, до 10 градусів. Якщо ми зрізаємо таке пасмо, то під кутом до 10 градусів на глибину десь з половини леза у нас утворюється такі якби прорізання, пасма стають більш виразніші. Цей метод дає можливість створити додаткову текстуру, якщо потрібно, щоб волосся мало більше текстури на кінцях. Point cutting також може бути з меншим врізанням, тобто ми можемо врізати волосся під невеличкою глибиною, десь до сантиметра, і під кутом вже 45 градусів. Таким чином ми утворимо сам зріз максимально м'який, але він буде залишати щільність. Тобто сам зріз у нас залишає щільність волосся, але при цьому він більш легкіший, чим якщо б це був би прямий зріз. Тобто відносно прямої лінії зрізу цей зріз виглядає м'якіше. Ще один варіант point cutting, коли ми заводимо ножиці і робимо декілька зрізів в одній точці. Ми заводимо ножиці паралельно росту волосся і насікаємо декілька зрізів. Тобто я завів ножиці, декілька зрізів або багато зрізів зробив в одній точці. І таким чином моє волосся виділило пасмо. Не зменшилась суттєво густота кінців, а пасма стали максимально виразні. Дуже часто такий зріз використовується для чоловічих стрижок. Наступний варіант point cutting – це коли ми попрацьовуємо саму довжину, тобто нам треба зменшити густоту волосся не на кінцях, а тут в глибині. Ми вичісуємо волосся і ближче до коріння, ми коли заводимо лезо і хочемо зробити зріз, ми їх виводимо. В моменті, коли ми виводимо ножиці, ми робимо зріз. Ось таким чином. Я достатньо повільно показую, щоб було видно. В роботі це виглядає максимально швидко.
Що це нам дає? Якщо ми візуально подивимося, то у нас волосся начебто не зрізалось. Так і повинно бути. По відчуттям ви не повинні бачити конкретного виразного зрізу. Але коли ми прочісуємо волосся, то ми маємо достатньо довгі пасма, і волосся настає в середині самої форми стрижки більш легкішим, розрідженим. Таким чином ми зменшуємо дуже суттєво густоту. Ще один варіант поінткатингу, коли ми вичісуємо волосся і зрізаємо під достатньо сильним кутом, заводячи ножиці на глибину цього леза. Таким чином у нас відбувається достатньо контрастний такий зріз. Тобто ми бачимо дуже сильні прорізання. Цей варіант використовується рідше, але він робить більш архітектурну текстуру, тобто пасма виділяються і прям сильно помітні, що вони виділяються. Наступний метод текстуризації – це буде brick cutting. Тобто ми беремо певне пасмо і, вичісуючи доверху, надсікаємо волосся в хаотичному, шахматному, точніше, порядку. Тобто робимо невеличке надсічення в одному ряду. Потім, коли ми піднімаємося вище, то ми робимо надсічення, вже не співпадаючи з попереднім рядом надсічень. У нас відбувається хаотичне надсічення. Три надсічення внизу, два не співпадаючі вверху. І далі ми дублюємо знову три або більше. Що це нам дає? Цей метод нам розріджує дуже сильну густоту, але я його використовую для пропрацювання кучерявого волосся, щоб завиток став сильніше. Тому що коли ви робите коротше волосся всередині самої форми, воно краще почне завиватися і за собою тягне всю форму. Тобто, якщо у вас волосся погано завивається або достатньо слабий завиток, ми можемо його таким чином підсилити за рахунок цього методу текстуризації. Наступний метод текстуризації – це twist cutting. Twist cutting виконується тільки виділяючи пасма трикутником, щоб ми могли бачити таку фігуру непропорційну по відношенню до зміщення самої точки. Тобто, коли ми беремо пасмо, починаємо його скручувати в джгут, то сама фігура нам дає можливість по-різному зміщувати кожну точку самої волосини, самого пасма, за рахунок чого у нас буде максимально хаотичне надсічення волосся. І так, ми скрутили в джгут цей трикутник і починаємо надсікати волосся поверх цього джгута. Під час надсікання волосся ми трішечки нажимаємо на леза ножиць, щоб зріз був ледь-ледь помітним.
Поверхнево можна надсікати до тих пір, поки вже волосся повністю не пропрацюється. Можна надсікати зовсім трішечки, все залежить від ефекту. Чим більше, тим сильніший ефект. Коли ми надсікаємо так волосся, то у нас по довжині пропрацьовується максимально хаотичної довжини. Цей варіант пропрацьовки я використовую на завитому волосі, щоб зробити завиток максимально природнім, щоб не було такого чіткого зрізу завитка, щоб не були важкі завитки в стрижці. Наступний метод текстуризації – slide cutting. Достатньо відомий, багато хто його використовує, але важливо пам'ятати, що конкретно для slide cutting треба мати окремі ножиці, які будуть давати м'який зріз. Як він виконується? Ми беремо певне пасмо і, заводячи ножиці з верху вниз, якби від коріння до кінців, коли ми їх заводимо, то ми плавно стискаємо лезо і стягуємо донизу. За рахунок цього, коли ми так стягуємо, у нас поступово зрізається саме волосся. В моменті виходу на кінцях ножиці повністю закрились. Тобто завели вони відкриті, ми стягуємо донизу і вони повністю закриваються. Також є варіанти, коли цей метод виконують трішечки натискає на ножиці, типу ось таким чином і стягують. Але такий варіант зрізу, він робить надсічення, і ці надсічення будуть помітні. Це може призвести до грубих зрізів. Тому правильний варіант і єдиний варіант – це коли ми натискаємо на лезо і плавно стягуємо донизу. Ми якби тягнемо ножиці донизу і зжимаємо їх до самого кінця, в моменті виходу на кінцях повністю зжали. Це нам дає розрідження самої довжини, але головна ціль slide cutting – це направити форму. Тобто, то, куди ми будемо направляти ножиці, туди ж і форма буде розвертатися. Хочемо в праву сторону, натискаємо, тягнемо в праву сторону. Хочемо в ліву сторону, натискаємо, тягнемо в ліву сторону. І тоді форма буде краще направлятися в певному напрямку. Останній метод текстуризації, який я також використовую, це метод ченнелінг, тобто пропрацьовка контуру. Наприклад, ми візьмемо чубчик, беремо певне пасмо і по принципу slide cutting стягуємо ножиці. Ми якби стягуємо, але не до кінця. Типу ми натискаємо ножиці, натиснули, стягнули, відкрили. Натиснули, стягнули, відкрили. Взяли пасмо, протягнули, простригли, типу так от пропрацювали. Цей метод нам дає окреме виділення пасом, робить їх більш тонкішими, тоді стають більш виразнішими, м'якими по самому зрізу. Штопка. Достатньо відомий метод і дуже часто використовується у майстрів. Що ми тут робимо? Ми вичісуємо певне пасмо в тій зоні, де нам потрібно пропрацювати, і насікаємо його по принципу штопки, як ми робимо фарбування. Типу, одним лезом я заламую волосся, а іншим надсікаю. Заламав пасмо, пропустив, надсік. Пропускаю невеличке пасмо, маленьке надсікаю. Пропускаю невеличке пасмо, маленьке пропускаю. Ось таким чином. Зазвичай пропускаються більші пасма, надсікаються менші, щоб не було відчуття, що ми пропрацювали занадто багато волосся. Що це нам дає? Цей метод нам дає можливість зробити полегшення самих кінців, але саме головне, що цього метода додатково виділяються пасма, але вони не такі грубі, як в методі point cutting. З'являється дуже така легка текстура, максимально полегшена форма. Ми розглянули основні методи текстуризації, які я дуже часто використовую в своїй роботі. Вони різні, вони для різних задач, для різного ефекту. Одні методи зменшують густоту, інші методи створюють текстуру. Все. Більше ні для чого я їх не використовую. Ні в якому випадку я ці методи не використовую для вирівнювання форми. Тобто, якщо ви стригли, у вас вийшло нерівно, то не цими методами ми вирівнюємо, а ми повертаємося і вирівнюємо, робимо якісну стрижку. Для цих методів бажано мати окремо ножиці. Ножиці, які будуть створювати м'який зріз. Вони для цього мають певну форму і вони можуть відрізнятися від інших ножиць. Перше, це ножиці, в яких, скоріш за все, лінія леза буде більш увігнута, що дасть можливість при зрізі створювати м'якіший зріз, плавніший зріз. Друге, кут заточки самих лез кромки повинен бути більш м'якішим, тому що жорсткі заточки вони будуть, скоріш за все, розривати волосся. Ну і однозначно ні в якому разі не підходять ножиці, коли на кромці, на лезу є надсічення, тому що такі ножиці тільки для прямого зрізу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, залишайте коментарі, що ви думаєте з приводу цих методів. І до зустрічі в нових відео.